Здрастуйте, любі діти! Сьогодні на урок хорошої поведінки до тітоньки Сови завітав кіт Яша і собака Буля. От бачите, дітки, я так і знала, ніяк не вдається їх помирити. Втекли, а дарма. Ось ми зараз з вами, малята, подивимось мультфільм про те, як не можна поводитись, а потім обговоримо побачене.
Я навіть не питатиму в тебе, де Буля. А спеціально для діточок, котрі добре бачили усі твої, Яшо, витівки, я назву правила хорошої поведінки. Кривлятися і передражнювати друзів – це дуже погано. Але ще гірше гратися поруч з електричними проводами. Цього не можна робити категорично. Запам'ятайте гарненько ці правила, діти. А тепер дивимось мультик. Ти, Яшо, повинен попросити вибачення за те, що, показуючи небезпечні фокуси, ледь не поранив Булю. А ти, Булю, пообіцяй не тримати зла на Яшу і його друзів. Ось так то воно краще. Тепер можна й урок закінчувати. До побачення, дітки.